У п'ятницю Україна стояла перед загрозою прямого збройного вторгнення на свою територію. Під прикриттям так званих миротворців через наш кордон збиралися перейти не озброєні найманці, а регулярні збройні сили Росії. Президентові України вдалося зупинити пряме вторгнення після залучення світових лідерів і реагування оперативного штабу. Жодна цивілізована країна не відмовляється від гуманітарної допомоги. І тому сьогодні вже 11 днів, як унаслідок дій терористів, Луганськ немає світла, немає води, немає ліків. Увесь цей час Україна шукає можливості і способу доправити допомогу до цього українського міста. Але це місто контролюють терористи, не дозволяючи доправити допомогу. Яким чином скерувати допомогу до Луганська? Комітет Червоного Хреста запропонував виступити гарантом доставки міжнародної допомоги гуманітарної місії до Луганська. Ця організація домовилася з Російською Федерацією про міжнародну гуманітарну допомогу для Луганська, включно з російським гуманітарним вантажем. Учора Україна погодилася прийняти російську частину гуманітарної допомоги у разі, якщо вона буде перевантажена на винайняті Червоним Хрестом вантажівки та супроводжуватиметься виключно представниками Червоного Хреста. Але Росія відкинула таку пропозицію. Тому сьогодні маємо три сценарії розвитку подій. Перший. Пряме вторгнення на територію України під приводом доставки гуманітарного вантажу. Другий. Провокації з вантажем на території Харківської області з високою ймовірністю агресії з боку Росії. Третій. Допомога Луганську проходить через пункт пропуску найближчий до цього українського міста. Наші митники, прикордонники і представники ОБСЄ зможуть просканувати вантаж на російсько-українському кордоні. Місія буде рухатися по території, яка є під контролем бойовиків, а після прибуття до Луганська розподіляти допомогу серед мирного населення буде Червоний Хрест. Це рішення, точніше рішення прийняти допомогу для Луганська і, відповідно, не допустити широкомасштабне вторгнення Росії було ухвалено на спільній нараді в ніч з 12 на 13 серпня за участі президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, а також силових міністрів.
Уже сьогодні українська частина міжнародної гуманітарної допомоги вирушає до Луганська. Україна не може залишити своїх громадян, які стали заручниками терористів на окупованих територіях. Слава Україні!